Пропоную пограти у родинному колі у веселі ігри. Голова, плечі, коліна. Подарунок! А ще краще пограти у гру, посмажимо цукерки, але закритими очами. Wait <laughs> a Keep going, keep going. <laughs> you ladder, you ladder, you ladder the Alright, <laughs> go. Oh, off okay. there. Oh, okay. Давай пограємо у оленей! Вдягаємо копита і гайда збирати цукерочки. Сподіваюсь, що тобі сподобалось.